Ви дивитеся час тайм. давно Одеса не приваблювала в Україні стільки уваги як зараз. У зв'язку зі, здавалося би рутинним призначенням посадовця голови обласної державної адміністрації. Але цим посадовцем став колишній президент іншої країни. Про очікування і реалії Одещини ми маємо можливість порозмовляти сьогодні з гостем у студії Едуардом Гурвіцем, колишнім депутатом Верховної Ради. і Триразовим мером Одеси. Пане Гурі, вітаємо вас у студії Голосу Америки. Отже, ви триразовий э, мер Одеси. Щойно ви мене виправили. Ви би хотіли бути чотириразовим? Зараз ну, я буду балотуватися в октябрі цього року в меру Одесі, значить, бажання у не остається. І тоді виникає питання: чи ви б спрацювалися з Михаїлом Саакашвілі? Ну, э... Так сложилось, что отношение к Одессе как в Москве при советском именах, так и в Киеве всегда было плохим. И э, для руководства Одесской области часто направлялись люди, о которых можно сказать, на те Боже, что нам не Гоже. То есть люди, которые э, собственные интересы защищали в Одессе и в области. А тут вам президента прислали? Колишні. Тут нам прислали, и это большой комплимент Одессе, и это назначение, с которым связываются очень большие надежды. Поэтому, э, так как я в долгие годы стремился к преобразованиям в городе и э, очень сильно получал по рукам, иногда даже по голове, то э uh, мне очень хотелось поработать именно с Михаилом Сакашвили. Тобто ви думаєте те, що він почав робити, ви підтримуєте його перші кроки. Ви думаєте, вони правильні, так? Я uh, очень э поддерживаю и мало того, э uh, осознаю опасности, которые существуют, потому что э uh, Михаил Сакашвили, uh, взявшись за эту работу, uh, получил карт-бланш президента. И поддержку президента, я надеюсь, поддержку правительства и общественное доверие в Одесской области. В него поверили люди. И это означает, что преобразование, которое будет в Одесской области, означает как локомотив реформ во всей Украине. И провал Сакашвили в этом деле это будет ударом по всей стране. При тому необхідно зробити все, щоби уні йому удалось значить не мірі него, завістит это многое зависит от того, щоб його поддержать в этом. а таке враження, що вдатися йому повинно дуже багато. Тут з одного боку, хочуть, щоб він з Одеси зробив там ще яскравішу перлину біля моря, так такий Лас-Вегас, Батумі, що завгодно. Але він керує цілою областю прикордонною областю, областю прикордонною з проблемним регіоном з Придністров'ям. Чи може він перетворити Одесу на перлину, вирішивши заодно і проблеми з контрабандою, і проблеми з Придністров'ям, і все решта? Чи можна Одесу окремо відшліфувати? Несомненно, під Саакашвілі стоїть комплекс проблем, і невозможно вирішити е, проблему для якогось частного випадку. случая. Йому підстоїть боротися з корупцією. він це робить. Йому підстоїть боротися з контрабандою. І... предстоит сделать все для увеличения поступлений в бюджет, для децентрализации, для того, чтобы в Одессе и в области победила демократия участия, это привлечение людей и заинтересованность их в победе того же Саакашвили, когда они будут ощущать эту победу как свою, и вместе с тем ему предстоит преодолеть громадную костность и негодяйство. э, многих сегодняшних э, у власти находящихся людей. Потому что выборы десятого года, которые были в значительной мере сфальсифицированы, привели в Одессу и в область целый сон людей, которые не должны не занимать никакие посты, но они сегодня находятся во всех выборных, во всех избираемых должностях. І, звісно ж, анібуть всячські вийдісы Новий закон про децентралізацію нові можливості децентралізації покращать ситуацію в Одесі? Полегшать, чи, чи ускладнять? Тому що, якщо не буде контролю зовнішнього, скажімо, для боротьби зі злочинністю з контрабандою, чи це означає, що місцева злочинність розцвіте? Чи... Это все будет увязано с местными выборами, которые пройдут в октябре. Значит, хотя проблема состоит в том, что закон и принят, до сих пор не подписан, и за три месяца никак не отрабатывается практически. Вместе с тем коалиции демократических партий надо обязательно решиться на выдвижение согласованных кандидатов, не дать так называемой оппозиции, даже не оппозиции, а бывшим. э, победить. И тогда за счет децентрализации эти бывшие могут нанести більший значительний вид, ніж было до децентрализации. Дуже дякую. Гостем студії «Голос Америки був Едуард Гуриць.